Усім привіт, друзі! І це знову я, і ми знову говоримо про транспортний бізнес. Сьогодні у нас буде рубрика Life. От, і хотів би трошечки вам показати, за чим ми сьогодні приїхали. Приїхали за такими машинками, заказали три машинки Iveco. От, машинки уживані, але дуже хороші пробіги на них 40, 50, 60 тисяч. Подивилися на їх технічний стан, зробили замовлення. Машини частково укомплектовані, частково є колеса зимові вже на них. От, стан технічний досить гарний, мотори нові, майже без великих пробігів, без великих мотогодин. Тобто досить непоганий варіант. Була хороша оферта, ми приїхали, щоб такі машинки собі забрати. Якщо в тебе є бажання теж працювати самому на себе, ти хочеш взяти такий автомобіль, це машини 7 і 2 тони. От досить непогані зараз ставки на них дають. Можна взяти таку машину, прийти до нас, і ми можемо тобі допомогти з усіма необхідними документами для того, щоб ти міг їздити, працювати і заробляти як транспортна компанія, ставши нашим партнером і ставши під нашу ліцензію. Ми готові тобі допомогти, дати усю необхідну консультацію для того, щоб допомогти тобі на старті. Можемо допомогти тобі з лізингом, можемо допомогти тобі з відкриттям транспортної компанії, з усіма необхідними документами. Можемо допомогти тобі з бухгалтерією. Все, що потрібно, ми тобі дамо. У нас є посібник, завдяки якому ти можеш ознайомитися в загальному, що таке транспортна компанія, як вона виглядає, які банки будуть найкращими для того, щоб працювати в цій сфері. Досить таких багато нюансів, з яких складається цей бізнес. Тому що відкрити ліцензію і взяти автомобіль – це не все, з чого складається ця транспортна сфера. Якщо тебе цікавить ця тема, ти можеш звернутися до нас, ми з радістю можемо тебе проконсультувати. Ми розберемо твою ситуацію, твої фінансові можливості і знайдемо для тебе найкращий шлях з мінімальними затратами для того, щоб ти вже почав і працювати, і заробляти. Наш номер телефону є в шапці профілю. Звертайся до нас, ми з радістю тобі допоможемо. Усього найкращого тобі. Пока.